Згідно задуму навчань, на території державного підприємства Кіцманського лісоагропромислового комплексу виникла пожежа. Місцевий мешканець помітив охоплену вогнем підстилку в лісі. Чоловік відразу зателефонував на спецлінію сто один та повідомив рятувальників. Через деякий час умовна пожежа перейшла у верхову. Відразу по сигналу «Тривога» були підняті бійці Де Ес Ен Ес пожежно-рятувальних підрозділів міст Кіцмань та Сторожинець. Також на місце події була направлена місцева пожежна команда села Нижні Станівці та працівники лісового господарства. Загальна площа умовного згорання склала п'ятсот квадратних метрів.
На навчаннях було відпрацьовано взаємодія підрозділів лісокористувачів з підрозділами Державної служби надзвичайної ситуації. Було відпрацьовані питання щодо гасіння лісової пожежі як верхової, так і гасіння підстілки. Мета навчань досягнута.
Спільними зусиллями пожежа була локалізована, а в подальшому ліквідована. Таким чином вдалося запобігти поширенню вогню на велику площу лісового масиву. Після цього учасники провели засідання, в ході чого підбили підсумки проведених навчань. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.